Скільки часу складає термін очікування на карту побуту в залежності від воєводства і як можна пришвидшити процес винесення позитивного рішення? Розповім до 100 секунд рівно після того, як нагадаю, що в проєкті «Компас міграції» є найнижча ціна на послугу подачі документів на карту побуту. Це щоб було вірно із першого разу. То, власне, чемпіонами з затягування справ являються такі воєводства, як Катовіце, за ним йде Зелена Гора. Також не особливою розторопністю у нас являється Гданськ. Дещо швидше, але повільно розглядають такі уженди, як Вроцлав, Познань. Набагато більш влучнішими є подача документів до Варшавського, Лодзінського і Краківського ужендів. Посередніми термінами також вирізняються такі воєводства, як Жешув чи Кельце. Кельце дуже швидко виносить через те, що там українців не так забагато і не так завалений уженд цими справами. А на рахунок пришвидшення самого терміну, то воно у нас виглядає у три етапи. Перше, це необхідно, перше, що не питати, на якому етапі знаходиться ваша справа, а надати увесь актуальний пакет документів станом на сьогодні з вимогою винести вашу справу на комітет рішень. Другим листом ми нагадуємо про те, що вже складено увесь необхідний пакет документів, а також аргументуємо необхідність виїзду за кордон в рамках тих чи інших необхідностей. Ми використовуємо виключно законні чинники, одразу попереджуючи, що в разі відсутності реакції ми будемо скаржитися до шефа Уженду справ іноземців. І вся справа таким чином складається, що в разі, якщо скарга до шефа Уженду справ іноземців не дасть результату, ми будемо позиватися до суду. Бачите, от не вклався в 100 секунд. Але все ж таки нагадаю, що «Компас міграції» надає найнадійніший супровід.